Небесных воинств архистратизи, присно молим вас мы недостойнии. Так починається тропар, тобто найголовніший пісний спів сьогоднішнього свята на честь святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил. Богооткровенна віра збагачує життя віруючих людей тією реальністю, яка сокрита від людей, які вважають себе невіруючими. Ми віримо в триіпостасного Бога, який створив всю Вселенну і дав нам життя. Ми віримо в Боговтілення, прояв надзвичайної любові Божої до кожної людини, тому що Бог настільки полюбив своє творіння, що віддав свого єдинородного Сина, який став людиною для того, щоб кожен, хто хоче вірити, мав життя вічне. Ми віримо в існування небесних сил безплотних, які не можна побачити зазвичай нашими тілесними очима, але кожна віруюча людина реально на досвіді знає, як вони впливають на наше життя, як допомагають нам пережити труднощі земного буття, для того, щоб ми обов'язково досягли своєї мети Царства безсмертя, Царстві Христовому. Віра наша базується на Божественному откровенні. Тобто ми віримо те, що повідомив нам сам Бог. Тобто Божественне откровення – це те, як Бог відкривається людям. І оце откровення зафіксовано святими пророками і апостолами в Святому Письмі, а через Духа Божого і в новозавітний період через святих Отців і постанови Вселенських соборів. Тобто людина віруюча свій світогляд основує на тому, що повідомляє нам Бог про те, як необхідно жити в цьому земному житті, яка є реальність Вселенної і як треба досягнути Царства Христового.
Коли ми говоримо про нашу віру, про існування святих небесних сил, святих ангелів, то ми одразу ж дивимося в Біблію, Святе Письмо, а що там сказано про існування ангелів. Ми пам'ятаємо, що Біблія починається словами: «На початку Бог створив небо і землю». Більшість святих отців говорять, що під словом «небо» тут треба розуміти саме небесних сил безплотних, які Господь створив на початку буття матеріального світу. Потім в перших главах Біблії ми також читаємо уже назву небесних сил. Ми пам'ятаємо, що коли Господь Творець ізганяє наших прабатьків з раю, то Він ставить херувима з пламеніючим мечем на дорозі до дерева життя. Ми також з книги «Буття» читаємо про те, що саме ангел вивів Лота із Содома. Також в книгі «Буття» ми читаємо про те, як патріарх Іаков бачив небесну лествицю, яка основувалася на землі, а доходила до неба, де був Господь Бог. І по цій драбині сходили і піднімалися ангельські сили. В книгі Іова ангели названі синами Божими, які радіють від того, коли Бог творить зорі, звізди. Ми також знаємо, що в тайних видіннях, містичних видіннях пророк Ісаїя бачив серафімів, які перебувають біля престола Божого. А пророк Єзекіїль бачив многочитих херувимів, які тщательно дивляться на порядок всієї Вселенної. Крім того, дуже багато таких випадків в історії Старого Завіту, де ангели брали участь в житті праведників. А коли ми подивимося Новий Завіт, то ми побачимо, що з самого початку до періоду Апокаліпсиса в земній історії діють святі ангели. Сам Новий Завіт починається з явлення ангельської сили пророку Захарії, який повідомляє йому про те, що від них, від Захарії і Єлисавети народиться пророк Іоанн, який буде предтечею Спасителя. Ми також знаємо, що Архангел Гавриїл явився в Назареті Пресвятій Діві і сповістив про те, що Бог почув молитву людського роду і від неї народиться Син Божий. Святе Письмо також нам повідомляє про те, що коли народжується Христос Спаситель, то в Віфлеємі являються небесні сили, які восхваляють небо і землю словами «Слава Вишніх Богу і на землі мир, людях благовоління». Ми також читаємо в Божественному откровенні, як ангел являється в сні праведному Іосифу і сповіщає йому, що необхідно сховати божественного младенця, і він входить в Єгипет, а потім повертається в Палестину. Ми бачимо, що ангел, коли вже Христос вийшов на проповідь, і перше, що він зробив, це він поститься в Іудейській пустині, і там ми читаємо в Євангелії, що ангели допомагали Христу Спасителю, його підкріплювали. Ми також знаємо, що в самий сокровенний момент земного життя Христа Спасителя, коли людська природа тремтіла від усвідомлення смерті, коли Христос молився в Гефсиманському саду, то саме ангел підкріплює Христа Спасителя. Саме ангел здвигає камінь від пещери, в якій воскрес Христос Спаситель, і святі жени мироносиці від ангелів узнають про те, що Христос воскрес. Ангели прибувають на Елеонській горі, коли Господь уже воскреслий і возноситься на небо. І ангельські сили роз'яснюють апостолам про Вознесіння і про те, як буде проходити друге пришестя Христа Спасителя. Як коли ми читаємо книгу Діянь у посланні святого апостола Павла про період початку християнської історії, то ми також бачимо, що ангели завжди допомагають апостолам в проповіді, являють чудеса для того, щоб християнська віра проявилася і була прийнята людьми.
А вже із Откровення Іоанна Богослова ми також знаємо, яким чином будуть діяти ангельські сили, коли буде вже світ цей закінчуватися, коли все буде рушитися і коли людина буде готуватися до другого і славного пришестя Господа і Бога слави. Коли з'явилися ангели, що ми можемо сказати з Божественного откровення? Ангельські сили з'являються перед буттям матеріального світу. Це ми знаємо із того, що спокушав наших прабатьків дьявол в виді змія. Це означає, що в ангельському світі вже на цей період відбулася оця трагедія, коли відпала частина ангельської сили від Бога через свою гординю. Ми також знаємо, опять же, якщо згадати книгу Іова, що ангельські сили радуються, коли будується, коли твориться цей матеріальний світ. Скільки ангелів? Святі отці говорять, що їх безліч, немає такого числа, який ми міг би оприділити кількість ангелів, які існують в цьому світі. Деякі святі отці говорять, що після відпадіння ангельської сили людський рід має восполнити кількість число ангельського світу. Яка природа ангелів? Що ми знаємо із Святого Письма і Святого Передання? Ангели – це духовні сили, це дух розумний, свободний, безсмертний і безстрасний. Але коли ми говоримо про те, що ангельські сили – це дух, то порівняно з Богом, який є абсолютним духом, ангельські сили володіють деякою матеріальністю, чи, як інколи говорять святі отці, ефірністю. Як дух чистий, матеріальний світ не може це побачити. І тому, коли ангели являються людям, вони являються в преображеному вигляді. Тобто являються нам так, як людина може це сприйняти. Тому що святі отці говорять, що якщо би ангел явився людині, от чистий ангел, то це така красота, яка би затьмарила людські очі. На це неможливо дивитися. Крім того, духовний світ – це не хаотичний світ. Все, що будує Бог, Бог будує в порядці, в ієрархії. І святі отці говорять, що і в ангельській силі є своя ієрархія.
Святі отці, церковне вчення каже, що всі ангели діляться на три таких ступені, які в свою чергу діляться ще на три чини. Вищою ієрархією ангельської сили являються серафіми, херувими і престоли. Середню ієрархію займають господства, сили і власті. І нижча ієрархія ангельської сили – це начала, архангели і ангели. Крім того, святі отці деякі определяють, що кожний чин ангельської небесної сили, він за щось відповідальний в цьому матеріальному світі. Наприклад, серафими, що в перекладі означає пламеніючі, вони пламеніють любов'ю до Бога, і вони знаходяться найближче до престола Божого. Херувими ми називаємо многочитими, тобто вони наглядають над порядком в цій вселенні. Престоли – це премудрість Божа, яка проявляється в цьому світі. Це прояв правосуддя Божого в цьому світі. Господство – це влада Божа над злими духами. Через сили проявляється чудодійна сила Божа в людях. Саме в святих людях, які мають силу чудодійну, вони діють через ангельську силу, яка називається силами. І влада – це ангельська сила, яка дає людині боротися зі своїми страстями. Начало – це ангельська сила, яка оберігає цілі народи і цілі держави. І вже нижчі архангели і ангели – це ті небесні сили, які безпосередньо беруть участь в житті кожного із нас. От така ієрархія небесної сили згідно з церковного вчення. І кожен із нас, згідно церковного вчення, знає, що під час хрещення людині дається ангел-хранитель, який перебуває з нами від хрещення до нашої смерті. Саме він, від нього залежить наш захист в цьому світі. Він є джерелом всіх наших добрих думок, добрих справ. Він є захисником нас від зла і від дьявольської сили.
Але оскільки ангельські сили, ангельський дух, він чистий, то він потребує і чистоти сердечної, і розумової від людини. Якщо людина в чистому серці бореться з гріхом, то ангел завжди допомагає в цій боротьбі. Але якщо людина приймає сторону дьявольську, коли вона живе злобою, гординею, то місця для ангела Божого не існує. Ангел Божий, на жаль, відходить від нас в сторону і плаче за кожного із нас і молиться до Бога, щоб ми повернулися своєю свідомістю, своїм життям до того, що чекає від нас Бог. Мабуть, кожен із нас може розказати якусь історію, яка пов'язана так чи іншим з ангелом-хранителем. Інколи ми не можемо пояснити, чому так відбувається в нашому житті, але Бог так керує нашим життям і посилає через ангела-хранителя захист на кожному із нас. Недавно мені один священник сказав про ісповідь однієї людини. Людина з тремтячим колінами прибігла до священника для того, щоб поісповідуватися і для того, щоб помолитися, заказати молебень. А в чому була причина? Людина, чоловік їхав за кермом, їхав всю ніч. І в якийсь час він засипає. Причому засипає, мабуть, водії розуміють, як проходить оцей процес. Вроді ти їдеш і вроді усвідомлюєш, що ти їдеш за кермом. Але в якийсь момент очі закриваються, він каже, що я розумію, що я їду, але я не бачу, куди я їду. Скло якби закрито якоюсь марлею, темною марлею. І я відчуваю, що я їду. Але в якийсь момент мене хтось якби дьорнув за плече праве. І я, каже, ще не проснувся, але в думках запитав, а що це таке? Була така відповідь в розумі. От, це я, ангел-хранитель, вставай. І каже, від таких слів я вздрогнув і побачив, що моя машина майже вже несеться в дерево. Я загальмував, хотів вийти, але ноги так стягнуло, що я не міг ходити. І коли вже його пройшло, він одразу пішов до священника, якого знав, поісповідався і подякував Богові за те, що ангел-хранитель його тоді зберіг. Я думаю, що кожен із нас може сказати щось таке, що ми не розуміємо, як це відбувається в нашому житті, а це є реальність.
Ось в цьому і багате життя віруючої людини. Ми віримо в те, що є реальність не тільки та, яку ми бачимо, яку ми можемо доторкнутися кожну хвилину нашими руками чи нашими ногами. Життя набагато складніше, і Вселенна, яку Господь створив, вона набагато складніша, але вона відкривається в простоті серця і в вірі, в оцій силі, яка робить неможливе в нашому земному житті, яка відкриває нам Бога і відкриває ті великі сили, якими Бог нас зберігає. І тому сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, коли ми святкуємо День ангела кожного із нас, який тут поруч з нами стоїть, молиться, допомагає нам в молитві, відганяє наші погані думки, будь-які думки, які мішають нашій молитві. Будемо дякувати Богу за це велике багатство, за цю велику любов і будемо молитися ангельським силам, щоб вони оберігали нас, оберігали наш народ і дарували нам бажання і устремління жити, боротися за своє спасіння і своїми справами, своїм життям ніколи не будемо відганяти від себе нашого ангела-хранителя, а будемо завжди кожен день молитися. Святі ангели і архангели, моліте Бога о нас. Амінь.
Спаси Господи.